Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми щойно з Тьомою гуляли на вулиці, ну, ходили в центр, пішки вдвох. Костя поїхав, нас забрав. Я нічого не знімала, тому що з дитиною це насправді важко. Ще й камера кудись хилиться. Але ми приїхали додому, поки Костя на вулиці з Тьомою. Я покажу, що ми купили. До речі, ми купили дещо смачненьке. Вони його закрили. Були просто в магазині, там, де відділ випічки. Насправді я могла ще втриматися. Костя таки каже, що ти не хочеш, не хочеш. Ну, звісно, що я хочу, куди я не хочу. Що ми купили? А купили ми два еклерчика. Це Кості й мені. Костя не куштував. А я ось нещодавно один скуштувала. Це такий ромкулер, називається якось так. Ромова така печиво ромове, скажімо так. І канільснайл. Це Костя любить таке, то він собі таке взяв. Це в нас буде сьогодні до чаю. Ще Тьомі такі от вкусняшки взяли. Ми були раніше не куштували, не пробували. До речі, прикольні. Вони такі от виглядають із фруктами. Дуже такий смачненький десертик виходить. І ще в магазині якраз купила Тьомі таку от футболочку. Це чисто для сну, тому що зараз ввечері, вночі досить таки спекотно, тому ми вдягаємо йому такі бодіки, або майки, або футболки. Вона там коштувала двадцять п'ять крон. Ось, то якраз для сна чудово. І, до речі, Костя також ще футболку купила. А він, ну, зацінив. Така от просто звичайна синя футболка, але вона така більш навіть і не блакитна, сіро-блакитно-синя. Я так от назвала цей колір, така от, ну просто ще була по знижці тридцять крон замість сорока дев'яти. сто відсотків бавовна на хвилиночку. Але, чесно кажучи, я так подивилася на неї. <laughs> Вона мені також сподобалась, і я сама її вдягала, але вона була одна, тому я віддаю їй Кості. Ще купила собі щітку, таку чорненьку, чорно-білу. Лак, тому що я нігті не фарбувала, <laughs> треба нафарбувати. Тьомі нових тваринок у вигляді динозаврів, такі от маленькі, йому подобаються. І ще дещо купила, але то я вже покажу, коли Костя прийде. Угу. А взагалі ми сьогодні ще плануємо сьогодні фестиваль їжі в Лемвігу, в нас в містечку в селі. Ми з Тьомою походили там, подивилися, але я, звісно, що нічого не знімала, плюс там вітряно. Та і ми просто з Тьомою ходили, спілкувалися, гуляли, роздивлялися, все таке. Не хотілося навіть, чесно кажучи, камеру брати. А ввечері ми плануємо піти на той фестиваль, подивитися, щось поснімати, можливо, навіть щось і купимо. Хоча там цінник, як для фестиваля.
Задороговатий. Але хоча не тільки фестиваль, а в принципі, якщо піти в ресторанчик у нас в селі, то, то там такі ціни і будуть. І по факту воно так і є. Але ми хочемо піти, подивитися і... Ну, я там багато просто чого не розумію, що воно таке, тому що я ж данську не знаю, то буду з Кості, що він почитав і розказав мені. Все, мої йдуть, тому будемо зараз обідати. Вам бажаю смачного, гарного перегляду, гарного настрою і залишайтеся з нами. Не забудьте поставити відразу вподобайку цьому відео і підписатись на канал, хто ще не підписаний. Ну що, як тобі?
Футболка.
Нормально?
М.
Ну, вона така плотненька, так? Ну, порівнюючи з яка там бірюзова була, здається.
Нормально. М, м. Не, хорош, хорош.
І колір класний.
Пише.
<laughs> Ні, прикольно.
М.
Мені подобається. А тобі?
М. Хороша.
Та добре.
Дякую.
Мені прийшла ідея в голову дати Кості це скуштувати закритими очима. Я не знаю, яке воно на смак сама, але хай спробує спершу Костю. <laughs>
Щось мені здається, що це буде несмачно.
Не знаю.
Ну, зазвичай жінки своїм чоловікам дають щось несмачне.
Подивимось. Ось все. Ти очі не відкривай, я просто упаковку відкриваю.
Угу. Странний звук упаковки.
Можеш помацати. Не відкривай очі, а помацай.
Це якийсь ведмедик чи що внутрі.
Це не відкривай очі. Тебе тут чай обережно. Я відставлю.
М. М.
Mm. А, воно ще, ага. Ага, отак от виглядає. Так, не відкривай очі. Бери отак от. І отак от. Тримай пальцями. Пальцями тримай. Не відкривай очі, а куштуй.
А, це палка якась. Я його кусать чи лизать?
Так. Мабуть, кусать. <laughs> Як воно хоч на смак, скажи. Можеш відкривати. <laughs> Як тобі? Ні? Хоча, хоча, ну покажи, яке воно на вид.
Ну так, ну, вроді непогано, ну, типу.
На вид воно таке, ну, взагалі, по факту, ніяке.
Ну, такий на смак.
<laughs> Да?
<laughs>
А на картинці прям розмалювали його, прям соковите, прям таке, прям вау-вау-вау-вау.
Ні, ну, типу, не таке воно на картинці вже.
Ну, поглянь, яке воно на картинці. Ти очікуєш там щось вау.
Ні, вау. Ні, після, після смак такий, наче непоганий. Спочатку взагалі, взагалі нішо.
Потім щось десь доходить, якийсь смак, ну зараз, знаєш, е- представ варення з абрикос.
Ага, смачне, я люблю.
Так, смачне.
Із млинцями.
Якщо його без, без цукру взагалі.
М-м-м. М.
І знаєш, коли вона постояло за відкритою кришкою на вулиці, коли вона трошки підзастигла, і от щось типу похоже.
Треба перевести, що тут взагалі написано. Тут куча всього, якийсь нуль, мабуть, нуль цукру.
Напевно, так.
Треба перекласти.
Ну, типа, окей, де мій канісаль?
<laughs> Я також скуштувала і, знаєте, воно більше на пастилу схоже. Не прям таку суху, суху пастилу, а таке щось середнякове. М. Костя не любить таке, а мені непогано. Ну що, в нас вже пів сьомої вечора, і ми все-таки вирішили поїхати на цей фестиваль, тому що ми з Тьомою пройшлись, подивилися, Костя там не був, то чому й ні? Тому ходімо з нами. Кость, що ти очікуєш побачити?
Оу.
Людей, так?
Да, навіть не знаю, чесно.
Людей, їжу.
Їжу, напевно, так. Людей не знаю навіть.
Не знаєш?
Не знаю.
Ну ладно.
Ти можеш мені трошки по спині, там трошки, трошки по спині, трошки вище шиї.
Що, що?
Низько. О, да.
Що ви їсте?
Хот-дог.
Який ходок?
Смачний.
<laughs> З якою сосискою?
З часником.
А чому вирішили ходок?
Не знаю, захотілося. Просто там вагончик місцевий, називається місцева. Як воно називається? Сла- Слахта? Ну, забій, коротше, місцевий, <laughs> я не знаю, як це. Місцевий виробник, виробник м'яса. Мортенсен називається. Е, і я завжди мимо них проходив, і час від часу в них є особливий цей сосисочний вагончик. Я вічно проти нього, мимо нього проходжу, нічого не купляю. І...
А тут вирішив придбати.
Ага.
А чому не спитав, звідки ми?
Не знаю.
Ну, загалом, Костя вже їсть сосиску, хот-дог.
Ні.
І у мене також є хот-дог. Але в мене звичайна сосиска. Що, синочок? Ти хочеш, щоб я тобі мікрофон дала? Ти хочеш щось сказати? Ну, скажи. Як тобі гуляється? Класно?
А взагалі шикарно сидіти. Їсти би просто сидіти з таким видом на гавань, на яхти,
На людей?
<laughs> на людей. Он, до речі, з правої сторони, там якраз і знаходиться
А, ну Бьорнер. Я вже побачив.
Анна.
Mm.
І знаходиться фуд-фестиваль. Ми пішли вже звідти, тому що там дуже багато людей, дуже шумно, просто ледве проходиш, тому я особо не знімала. Так як не дуже комфортно знімати, знаєте, людей. Одне діло пройти і зняти там, що продають, а друге діло між людей, це з камерою йти, з телефоном і знімати. Тому ми пішли на гавань. Будемо показувати Тьомі крабиків. До речі, тут вода піднялась, тому що в останній раз, коли ми з Тьомою були, вода була набагато нижча. І чайок покажемо.
Хочу сходити. Видно дуже.
Угу. Ой, я ж на щось наступила.
А воно там воно. А там воно. Ну, стоїть такий великий крабик. Воно диви, який великий. Ось.
Ага.
Прям великий-великий.
Крабик.
Тако даже зловити можна.
Тут медуз, до речі, немає, але біля яхт там багато медуз.
І воно багато.
Да, тут біля каміння дуже багато крабиків. І коли води не було, ми з цим були останній раз, тут не було води.
Тремтер.
А прямо біля каміння було пусто. І вони спокійно собі ходили, повзали. Ну, тобто, їх краще було побачити, ніж зараз.
Ні, ні, там вода, було видно.
Ви медузу знайшли?
Воно одна, воно інша.
А, так. Видно.
Не йди, не чіп, тримайся за тата.
Видно, видно медузиків. Ну, тут прям вода дуже висока.
Ні, почекай, повертайся. До цих камінчиків піде. Все, все.
І от така от гавань. Ми сюди не дуже часто проходимо, тому що досить таки вітряно часто в нас буває. І тут некомфортно, більше можна простудитися, ніж погуляти. І он якраз там он фуд-фестиваль. Так, якщо поглянути, то дуже прикольно, хтось на яхті пливе. Є там ото, ото все, ото все, ото все яхта. Ось також крабика видно. Заховався на камінці. Я сподіваюся, що вам буде видно крабиків. А, он, дивіться, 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 крабик. О, поліз, поліз. Куди поліз? Там крабики, там он медузи. А що ви робите? Водичку запускаєте, так?
Ага.
Хто запускає водичку?
Тьома.
Давай, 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 сильно, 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 сильно.
О, мотор запустився наконец-то, дивись. Воно дивись.
Ні, вона ж сюди отак стікає, стікає, отут вона зупинятися повинна. І потім ти отак вже приподнімаєш і запускаєш. І воно потім стікає і отам крутиться. Не знаю, для... а для чого таку штуку зробили? Розважатися чисто? Чи показують якийсь механізм? Дуже цікаво. Костя крабика знайшов. Ось якраз заховався, щоб його ніхто не бачив.
Там пішли на крабиків глянемо, пішли? Давай зараз.
А чайки якраз крабиків і ловлять.
Давай подивимось на крабик. Придивися за ним, пожалуйста.
Отам на тій стороні дуже багато залишків від крабиків. Чуєш? Оце так подивитися? Взагалі круто і класно, коли отакі от будиночки біля гавані. Гарно, так?
Гарно.
Кожного дня гарно, але ж вітряно постійно. Люди звикають, так?
Я знаю, що так.
Що ти там взяв?
Камінчик.
Камінчик?
Кидай. Отак.
<laughs> Взагалі прикольні тут будиночки, такі гарненькі, сучасні.
Кидай.
І чайки.
Отуди кидай.
А пам'ятаєш, тут раніше тюлені були?
Да.
А де вони ділися?
Ну, вони час від часу припливають, вони ж не постійно тут живуть. Я думаю, мене не буде чути, кстати.
Да? Де вони ділися?
Вони ж час від часу припливають сюди, вони ж не постійно тут живуть, зайчик.
Да?
Ага.
Я сподівалася їх побачити, насправді. Але вони зазвичай десь там далеко знаходяться.
Мікрофон біля рота кидай.
Їх погано видно.
Така.
Вони і так будуть чути, нормально. Я можу, я можу навіть отак тримати, щоб нас обох було чути.
Вони отам не знають.
Отак тобі, а? А?
А?
А?
А? А?
А?
А? А?
Прискіпливий чоловік.
Звісно.
Ми зайшли на таку косу.
Там вона закінчується. І тут, по-перше, тут каміння. По-друге, вам, мабуть, буде не видно, але тут дуже багато залишків крабів. Особливо отут ось помітно, що це все <laughs> краби. Це пташки їли і позалишали. Ти просто йдеш, якщо в камінні його не дуже помітно, то там якраз на траві помітно. Ми думали, що тут не побачимо крабів. Та й нічого собі. Вони тут ще як живуть. Не бояться, що їх з'їдять, і живуть. Шкода, що сьогодні хмарно і не побачиш захід сонця. Ну, хоча ще дуже рано, ну, темніє в нас десь півдесятої зараз вже, але було б гарно побачити. Ми колись з Костю їздили на Північне море, на узбережжя і зустрічали там захід сонця. Але це було лише один раз. Все, вже сам хоче йти, так?
Прямо і капець.
<laughs> Ось тата.
Або маму.
Можливо.
Тепер у нас яка
Тьом, ти каміння додому понесеш? Ого, яке. Покажи, яке ти каміння взяв. І маленьке, велике, може велике залишим, Тьом? Ти обережно, бо в ним можна вдаритись. Давай залишимо, добре? Добре? Дякую. Іди. Ех, буду я поганою мамою.
безпалівно. Тьом, пішли, пішли.
Ти повторюшка! Мама присіла, щоб тебе снять.
Потанцюйте. Танцюємо? Дай.
Ти з мамою хочеш за ручку йти? Хотіла вам ціни показати, а він не хоче з татом іти, з мамою. То тільки з мамою, то тільки з татом.
А диви, там ще щось було, а вже закінчилося.
Да, да.
Я взагалі хотіла оце якраз sweet potato батат.
Mm. Із, із грибним майонезом.
Але вже не хочу. Да?
Свампи маю.
Прикольно. Ну що, що скажеш? Як тобі?
Що саме?
Прогулянка.
Ні, прикольно. Ну, дуже якось, навіть для датчан, ну, як завжди, знаєш, трішки скромненько, так, малий вибір, все.
Реально, якось просто дуже мало. Ну, немає що вибрати. В принципі, це зібралися всі, всі місцеві ресторанчики, типу кафешки.
Місцеві. І реально показало весь, весь вибір в місцевих ресторанчиках і кафешках.
А, ну, типу, два-три продукта і все.
Як, до речі, я очікував більше від Bjarne Fisk. По факту вони продають тільки fish and chips. Хоча в них гарний асортимент в магазині.
Хоча в них дуже великий вибір. Так.
Мені, я от дивився, як це, яке одне сімейство виходило.
Тому таке.
І дівчинка, коли там гралася. І тато двічі сказав: ми їдемо додому. От реально, не скандал, нічого. Там якось він назвав, я не пам'ятаю вже ім'я. Ми їдемо додому. Вона така, о, зараз почекай, я тут оце. Він такий, ми їдемо додому. Вона така, щось сидить. Взагалі, от ігнорила його. Він такий, farvel, я пока. Розворачується і йде. Вона така, папа, почекай, щось раз, щось походила, підняла голову, він тупо уходив. Уходив взагалі не цей. Він взяв дружину, меншого сина і пішов. Вона така стоїть. Не пішла.
<laughs> От і в нас так вже відбувається потихеньку. Ми тут поки сидимо, спілкуємося. Тьома грається. Тут ще зробили дитячий майданчик, на якому можна погратися. А ми камінці додому будемо брати.
Та в нетто.
Тьом, пішли в магазин.
Оце ми знаємо. Не спіши.
В магазин йдемо? Йдемо в магазин? Скажи. Скажи, йдемо в магазин? Йдемо? Скажи, я.
Дем.
Да?
Дем.
Да, пішли. Все, ми йдемо вже додому. У нас без п'яти восьмої якраз. А хоча не дуже видно, що воно закривається, але начебто до восьмої години тільки вставати.
Але мені здається, вони будуть просто тусити. Ну, типу, продажа їжі буде до восьмої, а тусня, мені здається, буде трішки довше.
Да, бо там тільки музика почалася.
Угу. Так, так.
Да, ми йдемо в магазинчик. В нето.
Дитячий час закінчився.
Да, дитячий час закінчився. Підемо щось купимо, попити. <laughs> Ти знаєш, на фестиваль. Зайшов в магазин, скупився. Пішов на фестиваль.
А там написано, що не можна зі своєї їжі при вході.
А, серйозно?
Угу.
Я не бачила.
Ну, типу, не то, що не можна, типу, не заходьте, типу, будь ласка, зі своєю їжею на фестиваль їжі, типу,
Ну, типу, не,
ну, не наглейте, типу.
неприлічно, як українською буде, так.
Да, неприлично, да, да, да. Не те, що запрещено, неприлично.
Ну, типу, ви ж прийшли на фестиваль, чому йти зі своєю їжею? Це як, от, знаєш, прийти в ресторан якийсь зі своєю їжею. Або з їжею іншого ресторану. О, диви, лохина є. двадцять п'ять крон. Треба взяти.
Ну, да.
М?
Круассан?
Угу.
Это два три круассана.
Давай. А тут просто після сьомої години вечора а п'ятдесят відсотків знижка. І позабирали, там літає, і позабирали донати. Мафіни залишили за такі студентські, такі тістечка і два круасана Костя взяв. Тьома взагалі не хоче нам давати тачку. Я її беру. Так, давай, давай, мама повезе. Давай. Ні. І ні, і все. Це що таке? Дитина вже стає повністю самостійною. Ну, як повністю, частково. Ми вже їдемо додому. Пора. Так. Вже нічого записувати не будемо. Будемо їхати, вечеряти, зайшли в магазин, скупилися і видвигаємося додому. Хочемо подякувати вам за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!